Вітаю, восьмикласники, на уроці історії. Тема уроку: Іван Виговський, Гадяцька угода. Зміст уроку: Іван Виговський, Україно-Шведська угода 1657 рік, Гадяцька угода 1658 рік, Україно-Московська війна 1658 рік та Конотопська битва 1659 рік. Опорні знання. Руїна, Гадяцький договір, Громадянська війна, Конотопська битва. Знати та вміти. Характеризувати політичне становище Гетьманщини після смерті Богдана Хмельницького. Визначити основні положення внутрішньої і зовнішньої політики Івана Виговського, знати поняття та дати. Пояснити причини і наслідки Україно-Московської угоди 1658-1659 роки. Вміти характеризувати договірні відносини на прикладі Гадяцької угоди. Працювати з картою, аналізувати історичні джерела та зробити висновки історичним діячам. Руїна. Руїна – це період історії України другої половини XVII століття, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопролитними війнами на території України. Зв'язки гетьманів періоду руїни з ім'ям Хмельницького. Перед вами табличка, ознайомтеся, будь ласка, одна хвилина. Назва руїна не вигадана, вона залишилася в народних спогадах, особливо відносно правобережної України, яка буквально обернена на руїну. Під час руїни Гетьманщина умовно була поділена по Дніпру на лівобережну та правобережну, і ці два володіння під різними гетьманами ворогували між собою. Сусідні держави Річ Посполита, Московське царство, Османська імперія втручалися в внутрішні справи України, і українська політика характеризувалася намаганням підтримувати приязні відносини з тією чи іншою окупаційною силою. Київську митрополію у 1686 році було анексовано Московським патріархом. Остаточний поділ Гетьманщини на лівобережну та правобережну України було закріплено Андрусівським перемир'ям 1667 року та Вічним миром 1686 році. За ним лівобережжя та Київ відходили до Московського царства, а правобережжя – до Річі Посполитої.
Іван Виговський – видатний український державний діяч, тонкий розумний політик, військовий спеціаліст, визнаний дипломат, людина високого розуму та європейської освіченості. Закінчив Києво-Могилянську академію, був прихильником православ'я, походив з українського шляхетського роду на Київщині. Намагався утримувати всі українські землі під гетьманським управлінням. Дотримувався політичного курсу Богдана Хмельницького. Головна мета його діяльності – обстоювання повної самостійності України. Кар'єра Івана Виговського. Працював у Київському і Луцькому судах, був намісником луцького старости, згодом вступив до кварцяного війська Річі Посполитої, де потім став ротмістром. На початку Хмельниччини брав участь у битві під Жовтими Водами 1648 року на боці польських військ. У ході битви потрапив до татарського полону, але був викуплений гетьманом Богданом Хмельницьким. Після переходу на бік козаків-повстанців працював особистим писарем гетьмана. В 1650 році отримав посаду військового генерального писаря. Сформував і очолив козацький уряд при гетьмані, Генеральну військову канцелярію. У квітні 1657 році при тяжкохворому гетьману та після смерті Богдана Хмельницького став регентом при його малолітньому синові гетьманові Юрієві. 26 серпня того ж року обраний на Чигиринській раді новим гетьманом до часу повноліття Юрія, а в 26 жовтня знову переобраний гетьманом на загальновійськовій раді в Корсуні. Ситуація в Гетьманщині після виборів. На козацькій раді в Корсуні його затверджено гетьманом. Рада просила царя схвалити ці вибори і гарантувати козацькі вільності. Московські воєводи та гарнізони мали розташуватися в козацьких полках, одначе гетьман і старшина боялися за автономію України. Після виборів старшина посіла своє керівне становище в Україні. Прибічниками Виговського стали його родичі – генеральний суддя Богданович Зарудний, обозний Носач, подільський полковник Іван Богун, переяславський Павло Тетеря, прилуцький Петро Дорошенко та інші. Найавторитетнішим у них був Юрій Немирич. Повстання Мартина Пушкаря та Якова Барабаша 1658 року.
Передумови повстання. Проголошення гетьманом Івана Виговського було негативно сприйнято представниками опозиційних йому сил, чільними представниками яких були полтавський полковник Пушкар, кошовий отаман Барабаш і Іскра Стринджа. Опозиція швидко зростала, особливо серед козаків лівобережних полків, а саме Полтавський полк, Любецький полк, Миргородський полк. Демагогічний заклик вождів опозиції привернули до них певну частину бідноти, селянської бідноти, невдоволеної погіршенням свого економічного становища. І третє, у відповідь на підготовку опозиції і налагодження нею інтенсивних контактів з царським урядом, гетьман Іван Виговський заручився підтримкою Кримського ханату. Зумів перекрити шляхи з Гетьманщини на Чортомлинську Січ, таким чином блокувавши її. У січні-квітні 1658 році справа дійшла до збройних сутичок. Спроби Івана Виговського мали сили пригасити конфлікт. Не вдалося. Зокрема, в лютому 1658 році під Полтавою Пушкар зробив посланий Іван Виговським загін полків Богуна, спираючись на потужну підтримку московського уряду. Пушкар і Барабаш розв'язали громадянську війну в Україні, яка особливо болісно вдарила по лівобережній Україні, котра до того часу ще не зазнавала таких страшних воєнних спустошень, як правобережна Україна. У відповідь гетьман Іван Виговський та вірний йому старшина Гулянський, Лісницький, Носач, Лобода та інші зі своїми військами, насамперед із таких полків, як Київський, Переяславський, Уманський, Черкаський полки, перейшли Дніпро і рушили на південно-східну частину. Їхні війська активно діяли під Гадячем, Решетилівкою. 40-тисячне татарське військо Карачбея брало участь у воєнних діях, але одночасно завдало значних шкод мирному населенню своїми грабунками. 24 травня 1658 році Іван Виговський виступив на Полтаву. Пушкар тверезо оцінив свої сили, хотів відсидітися в обороні, але під тиском черні мусив прийняти бій у чистому полі. Битва під Полтавою йшла з перемінним успіхом, але Іван Виговський вів у бій військо Карачбея, узяв гору. Збройні сили опозиції зазнали потужної поразки. Сам Пушкар загинув у бою, а Барабаш врятувався втечею в Чортомлинську Січ.
За деякими даними, під час бою була змова проти Івана Виговського, в якій участь брали полковник Джалалій, але замах був невдалим, і Джалалія було вбито за це самими змовниками. Наслідки. Після перемоги Іван Виговський вступив у Полтаву і поставив тут полковника Івана Богуна. Приблизно ж в цей час Гулянський змусив до капітуляції Гадяч. Перемога під Полтавою зміцнила авторитет Івана Виговського. Громадянська війна. Наступного 1659 року невдало закінчився й виступ другого претендента на булаву Іскри, якого вбили. Третього претендента, маловідомого Безпалого, підтримували росіяни. Ще одним ставлеником московитів був Цоцюра. Виговський, не довіряючи козакам, усе частіше вдавався до найманих полків, які часто грабували населення. Козацька рада, що відбулася під Германівкою, позбавила Виговського булави і передала її Юрію Хмельницькому. Російські посли хотіли, щоб до Москви на затвердження та поклін царю їхав гетьман. Найбільше невдоволення русинів викликав прихід в Україну російських воєводів та гарнізонів. Гадяцький договір, який був підписаний в 1658 році 16 вересня, це угода, укладена під містом Гадяч за ініціативою гетьмана Івана Виговського між Річчю Посполитою і Гетьманщиною. Якими ж були передумови Гадяцького договору? Виговський, усупереч Переяславській угоді, зав'язує стосунки з чужоземними державами, відправляє послів до поляків і татар, сам приймає дипломатів-чужинців. У стосунках із Московією він веде очікувальну політику, зближуючи її з Польщею. Дипломатією щодо укладання Гадяцького договору з польського боку керував Баневський, а з українського – Немирич. Гадяцький договір. Давайте повторимо, який був укладений 16 вересня 1658 році під містом Гадяч з ініціативою гетьмана Івана Виговського між Річчю Посполитою і Гетьманщиною, що передбачала входження останньої до складу Річі Посполитої під назвою Великого князівства Руського як третього рівноправного члена двосторонньої унії Польщі і Литви. В основу примирення України і Польщі було укладено, реалізовано на Люблінському сеймі в 1569 році принцип федеративного устрою Річі Посполитої. Умови угоди. Ознайомтеся з документами 2 хвилини.
Наслідки Гадяцького договору. Угоду не було прийнято українським суспільством за багатьма причинами. Найважливіший з них – це залишення у складі Польщі Волинського, Белзького та Подільського воєводств, повернення прав на маєтності шляхті, яка була змушена покинути свої володіння у попередні роки, а також висока вирогідність війни з православним Московським царством. Наразі руханка. Давайте відпочинемо. Дякую, а ми продовжуємо. Конотопська битва. 27 червня, 29 червня, 7 липня по 9 липня 1659 року битва між військами гетьмана Івана Виговського та Кримського ханату з одного боку і з московським військом з іншого боку біля міста Конотопа. Передумовами Конотопської битви були протиріччя з московським урядом через його втручання в внутрішні справи Гетьманщини, територіальні суперечності щодо завойованих військом запорозьким теренів південно-східної Білорусії і недотримання царатом переяславських статей і далі загострювалися. З'єднавшись із ворогом, Виговський, Іван Безпалим, Осавулом Вороньком та запорожцями Барабаша, армія Григорія Ромодановського захопила низку українських міст, зокрема Миргород, Лубни і Пирятин.
Вирізали не тільки прихильників гетьмана, але й грабували мирне населення. Така поведінка московського війська схиляла на бік Виговського все більше цивільного населення. Тим часом велика московська армія на чолі з Олексієм Трубецьким почала вторгнення в Україну на допомогою Ромодановському навесні в 1659 році. До московського війська приєдналися деякі козаки, вороги Виговського в громадянській війні. На чолі з новопризначеним московитом гетьманом Безпалим загін ніжинського полковника Гуляницького напав на обоз армії Трубецького та, відступаючи, захопив місто Конотоп. Попри погрози зрадити Виговського, Гуляницький домовлявся та з 4000-ним загоном козаків боронив Конотопську фортецю. Велика московська армія вирішила захопити Конотоп і далі просуватися вглиб України. Облога Конотопа почалася 21 квітня 1659 року. Облога Конотопа. Перший штурм був невдалим. Укріплення Конотопа не були досить міцними, та й взагалі, за військово-інженерними мірками того часу, місто не було фортецею. Єдині укріплення – це земляний вал та палісад з ровом. Втім, з багатьох місцях містечко очолювало болото, тож природний ландшафт дещо сприяв обороні. О 5 годині ранку 21 квітня після молебню князь Трубецький почав приступ. Місто обстріляли гарматами, почався бій. Деяким московським загонам вдалося вдертися в фортецю, але козаки Гуляницького мужньо боронили та вибили загарбників з міста з великими втратами. Аж до 29 червня, цілих 70 днів, чотирьохтисячний загін Гуляницького утримував фортецю проти багатотисячного війська Трубецького, що давало Виговському змогу організувати свою власну армію, отримати допомогу від Речі Посполитої Криму і навіть залучити найманців. До козаків Івана Виговського приєдналися польські добровольчі кінні загони Потоцького, Яблоновського та піхоти Ланчинського. Також для охорони ставки гетьмана залучили загони сербських та молдавських найманців загальною кількістю близько 3800 чоловік. Було досягнуто домовленості з кримським ханом Мухаммедом Гіреєм IV про допомогу. Хан з'явився на початку червня на чолі з 30-тисячним військом.
Наслідки та значення Конотопської битви. Конотопська битва засвідчила цивілізований вибір України на захід. Конотопська битва в самому зародку знищила ідею багатостолітнього прагнення українського народу об'єднатися з російськими братами. Україна відстояла своє право на власний національний шлях. Зруйнувала міф про природний анархізм українців, їх безздатність до власного державного будівництва. У Конотопській битві українці зруйнували російський міф про те, що в історії росіяни ніколи не воювали з українцями. Гадяцький договір швидко спричинив народне повстання проти Івана Виговського. Союз із державою, довготривале панування якої в Україні було кілька років тому повалено, вважався народом неможливим. Та й сама Річ Посполита не мала наміру дотримуватися угоди, хоча Гадяцький договір був ратифікований Сеймом Річ Посполитої. Ця битва не привела до перемоги у війні, а в Україні піднялася нова хвиля виступів опозиції, яка зробила своїм лідером молодшого сина Богдана Хмельницького Юрія. Хоча останній був ще зовсім молодий, але за його спиною стояли досвідчені полковники Іван Богун, Іван Сірко, Ямко Сомко та інші. Війни на два фронти, та ще й громадянської, Виговський не витримав і, не бажаючи подальшого кровопролиття після однієї з Чорних рад, що відбулася 11 вересня 1659 року у містечку Германівка, склав булаву. На його місце обрали Юрія Хмельницького, котрий під тиском Москви підписав Переяславський договір 17 жовтня 1659 року, що перетворював Україну в автономну одиницю у складі Московського царства. При цьому ця автономія постійно скорочувалася. Колишній гетьман переїхав на Волинь, що перебувала тоді під контролем короля, і дістала з волі останнього барське староство, був сенатором Річі Посполитої та київським воєводою. Він осів у Барі на Поділлі, куди згодом вирвалася з Чигирина також дружина з малолітнім сином Остапом. Виговський побув у Львові, вступив до Львовського православного братства, не полишив і політику. Також отримав Любомльське староство. У цей час починається руїна. Гетьманщина розколюється на дві частини – правобережна та лівобережна. Юрій Хмельницький змушений був піти у відставку і постригтися у ченці. А новим гетьманом уже тільки правобережної України став Павло Тетеря. Останній у цей період виступив як активний прихильник Річі Посполитої, причому дуже вороже настроєний був проти Івана Виговського.
На правобережжі розгорталося могутнє антипольське повстання, котре було спрямовано проти гетьмана Тетері. Коли було схоплено вождя повстання на правобережжі Дмитра Сулимку, то деякі сліди привели до Івана Виговського. Його було заарештовано і позбавлено всіх прав і привілеїв, котрі він мав у зв'язку з сенаторським титулом. Без всякого суду і слідства, навіть без королівського відома, колишнього гетьмана було засуджено до розстрілу. Пам'ятний знак на честь перемоги над Московією. Срібна монета із серії «Гетьман України Іван Виговський». І пам'ятник на честь перемоги в Конотопській битві. Узагальнення теми. Із листа гетьмана Івана Виговського. Я йшов, щоб звільнити з облоги пана Гуляницького, неспішно чекаючи на хана, тільки но той прибув, ми поквапилися із спекотного дня липня, ставши біля Соснівської переправи, застали там 15 тисяч Москви, котра боронила одну переправу. На заяву московського посла, що Україна – це гілка, відламана від природного кореня Великоросії, Іван Виговський відповів так: «Нехай Великоросія буде Великоросією, а Україна – Україною». Питання: про яку подію йдеться? Чим вона закінчилась і які мали наслідки? Якого ставлення до України з боку Москви домагався Іван Виговський?
Висновки. У період гетьманства Івана Виговського через внутрішні і зовнішні чинники в Україні спалахнула громадянська війна. Укладена з поляками Гадяцька угода не знайшла підтримки в більшої частини населення, що стало головною причиною втрати Івана Виговським гетьманської булави. Його авторитет навіть не врятувала перемога під Конотопом. Обрання гетьманом політично несамостійного Юрія Хмельницького не могла врятувати Україну від громадянської війни. Політичні хитання від Московії до Польщі зрештою призвели до усунення його від влади, а наступна боротьба за гетьманську булаву призвела до розколу Гетьманщини на правобережну і лівобережну. Річ Посполита і Московська держава, уклавши між собою Андрусівське перемир'я, юридично оформили поділ України.
Домашнє завдання – створити проєкт за темою «Іван Виговський, його внутрішня і зовнішня політика». Дякую за увагу!